Друзі, всім привіт! Тільки погляньте, який екземпляр ми придбали на європейському аукціоні і пригнали на продаж. Машинка декілька днів в Україні, заїхала з Німеччини. Це у нас Skoda Octavia A7 в комплектації JOY 2016 року, без жодного фарбованого елементу по кузову, в дуже класному насиченому кольорі, з двигуном правильним 2-літровим дизельним 110 кВт 150 кінських сил. Після ТО в Європі зробленого на автоматичній коробці передач DQ250 шестиступенева з пробігом 210 тисяч кілометрів. Машинка йде з двома комплектами гуми. Зараз вона стоїть всесезонка Continental 17, нові, абсолютно нові всі чотири. І зима у нас іде на R16, також в комплекті. На фотографіях вони будуть по кузову. Машинка рівнесенька, просто як струна. Нема ніяких моментів від слова зовсім. Чесно, дуже збережений класний стан, дуже класна комплектація. Маємо ось такі максимальні фари з LED-підсвіткою знизу, з адаптивним ксеноном, який, коли ви запускаєте машину, піднімається вгору, вниз, вправо, вліво. Є у нас автоматичне, ближнє, дальнє, купа асистентів, асистенти тут. Далі маємо дистронік, маємо розпізнавання дорожніх знаків, маємо утримання в полосі, маємо омивачі передніх фар, маємо передній та задній парктронік, ось такі протитуманні фари. Фари взагалі виглядають просто бомбезно. Просто подивіться на стан. Далі показую капот. Колір максимально класний, насичений. По капоту є декілька якихось дрібнесеньких скольчиків, але прям вони реально мінімальні. Далі бампер. Бампер, стан також просто бездоганний. Навіть нижня губа ніхто ніде нею не чирив. Показую зблизька все. Всі хром накладочки, все збережено максимально. Значок Шкода також максимально класний збережений. Повністю в рідній фарбі, наголошую. Проєми рідні, все скло рідне, навіть лобове. Ще показую цю фару. Всі зазорчики, супер. Товщиномір буде, буде все. Це відео буде досить довге по часу, але просто тут є що показувати. Машина дійсно дуже-дуже класна. І колір просто, не знаю, чи буде камера передавати, подивіться, як він класно переливається. Він типу мокрий асфальт мишка, але він з таким якимсь відтінком, ну не просто сірий, такий якийсь більше до голубого, до синього, до зеленого, таке незрозуміле. Далі, з приємних плюшок, як я сказав, тут купа асистентів. Далі, лобове, не знаю, чи буде видно.
Воно в нас з підігрівом, саме з підігрівом автоматичним, не обдувом, а по всьому лобовому йдуть такі вертикальні тенки, воно з клімату вмикається. Це заводська функція. Кромка над лобовим зблизька також показує. Абсолютно без моментів. Криша без вмятин, без царапин, без граду, без какашок німецьких. Просто все в ідеалі. Рейлінги точно так само, стан хрому збережений. Дзеркала, навіть на дзеркалах ніде нема жодної коцки. Зазорчики всі супер. Я думаю, відсотків на 99, що навіть бампера тут не фарбовані. Тобто передній, задній бампер також в рідній фарбі, максимально класно збережений стан. JOY комплектація з ось такою полосочкою знизу. Взагалі виглядає класно. Далі пороги, низа, просто все по кузову стан ну просто ідеальний. Жодного пупиришка, жодного рижичка, нема ніде нічого. Далі гума, як я вже сказав, абсолютно нова, Continental, все сезонна. З цього боку не буде, здається, з іншої сторони. 50-й тиждень 24-го року, тільки вдумайтесь, 12-й місяць 24-го року, тобто гума абсолютно нова. Передні, задні тормозні диски також абсолютно нові, без виробітки, колодки також в ідеальному стані, диски без жодної бордюрочки. Це у нас 17 диски, гума правильна 225-45 R17 і по жодному з дисків нема бордюрочки. Дуже класно вони виглядають, гарний малюнок, по мені дуже пасує даному автомобілю. Нагадую, є ще другий комплект на зимовій гумі. Поворотнички, повторювачі поворотів також тут присутні. По кузову просто рівнесенька, як струна, жодної м'ятинки, жодної коцки. Пороги також все в ідеалі. Заводські бірки на своїх місцях присутні, наклеєчки ззаді з заходом на поріг, щоб не вразливі місця не бити, все є. Кромка біля ручок, стан просто бездоганний, ніхто нікуди двері, коли відкривав, не вдаряв. От показую. Таке відчуття, що вона підзашумлена, бо так дуже приємно закриваються двері, підсвіточка. Далі, тут все показував. Також ці накладочки максимально класні, зеркальні. Скло чисте у нас 16 рік, 4 місяць 16-го року, перша реєстрація. Ось так має бути видно. Оп, шістерочка є. Біля ручок просто нема жодної коцочки. Йдемо далі. Задні крила також зблизька, все в ідеалі. Також звертаю вашу увагу на зазорчики просто по бамперу, по всьому. Ніде навіть на бампері, також на задньому нема навіть коцки. Диски без бордюрки задні. Також всі чотири колеса абсолютно одинакові. Continental. Задня частина автомобіля притонована з заводу. Маємо також задній парктронік. Звертаю увагу на стан заднього бамперу. Є тільки ось така дрібна коцочка. Далі кришка багажника. Просто стан бездоганніший. Під номером все супер. Шкода, Октавія, всі значки біля значка, ніде ніяких моментів немає.
Задня також все рідне. Ні, збрехав, ось є маленька така точечка, ледь помітна на автомобілі. Тут все люкс, супер, навігація присутня. Стан вихлопної також покажу. Екологія у нас вся на місці. Знизу також машина стан ідеальний, вихлопна чиста. Сажевік, екологія, все на своїх місцях. Задні ледь такі стопачки. Також ця частина от виглядає так. Гума, я ще раз кажу, абсолютно нова. До речі, забув показати, тормозні диски задні також нові, колодки також нові. Тут біля номера все добре. Заводська ця шкребочок також у нас присутній. Тут також бірочка на своєму місці. Показую кантики, все от порожки, все просто в ідеалі. Кантик також тут ніде нема ніяких моментів, не в куточках, стан просто. Чому я так зблизька, може трішки дотошно показую, бо тут дійсно стан просто лялечка. От дивіться, просто рівнесенька, як струна. Також біля, не знаю, тут їхні проблемні місця, просто все трішки грязно, але так, все просто в ідеалі. Також Joy, це дзеркальце також без жодного моментика. Нагадую, машина з Німеччини, тут також зазори, все люкс. Давайте зараз пробіжимось товщиноміром. Так, цей диск ще не показав. Тут також диск класно все збережено. Диски колодки, як я вже сказав, нові. Поїхали. Не буду акцентувати увагу на фото на авторія буде детальний звіт по ЛКП в PDF форматі на фотографії 107, 120, 126. Або якщо ще, до речі, кому цікаво, я робив додаткове відео, у мене людина цікавилась, там на 5 хвилин детальний відеогляд саме товщиноміром з проємами з усім. Можу додатково скинути, можете звертатись. Так, 101, 101, 113, 113 знизу 95, 103, передня дверка 115, 115, 116, 102, 118, поріг навіть відразу, давайте ще пройдемо. 118, 109, 109, 120, пройду повністю весь, щоб тоді вже сюди не повертатись. 98. Так, банан, поїхали. 115, 120, 112, криша, 100, 100, 114, 114, 115, 115, 124, 104, 111, все в рідні, банан задній, 117, 110, 128, 118, 104, 109, задня дверка, 116, 116 зверху, 101, 101 по центру, 108, 108, так, поріг проходив, 99 по кантику, 105, 94, 108, 108 зверху, 100, заводські бірочки показував, все присутнє. Так, зверху проходив, ляда, поїхали, 100, 106, 106, жоден болтик ніде не кручений, все перевірено, 95, 96, 96, 120, 120, Максимально класна збережена машинка. І колір такий насичений. 104, 104, 105, 105, банан, поїхали, переходимо 97, 115, 115, 116, 104, 104, криша з цього боку 105, 117, 109, 109, 110, 100. Так, дверка задня 110, 110, 102, 119, 119, 104, 104, так, поріг 86, 103, 103, 104, 92, 85. Дверка передня 105, 105, 112, точніше 112, задню проходив ще раз. 113, 113, 112, 129, по центру 115. 115, банан передній, 116, 102, переднє крило 97, 124, 114, 114. Проєми проходити не буду, тому що, я думаю, і так зрозуміло, якщо я все пройшов, та й воно в загальному видно, що машинка не фарбована. Я кажу, навіть бампера більш ніж я впевнений. По кузову пройшов, розказав, показав. Тепер переходимо до салону. Як я вже сказав, значить, по кузову без підкрасів, диски в ідеальному стані, гума нова, колодки, диски нові. І це все так приїхало. Наголошую, машина декілька днів в Україні. Вона тільки-тільки заїхала, розмитнилася і відразу можете перевірити документи, я далі покажу. Два ключика оригінальних у нас іде, викидних. Закриваються, працюють, відкриваються. Електроскладування дзеркал у нас присутнє. Відкриваємо, дивимось. Салончик. Та-дам! Салон просто бомбезний. Такі вставки декоративні, комбіновані карти. Стан по картам просто бездоганний. 4 склопідйомники, електрорегулювання дзеркал, точніше підігрів дзеркал, електроскладування дзеркал, проєми. Зблизька просто показую. Дивіться на стан. Жодної коцки ніде навіть на порозі. Я не знаю, як так можна обережно сідати в автомобіль. Навіть пластик не зашкрябаний, накладочки оригінальні, Шкода Октавія. Дивіться, як вони гарно пасують даному автомобілю. Жодної коцки на пройомчику немає. Далі салон, поїхали. Та-дам, трьохспіцеве шкіряне кермо. Ось такі класні сидіння з боковою підтримкою, з вставками з Алькантари. Це саме Алькантара. Цікава дуже стрічечка. Зблизька показую стан. Запустити стан просто бездоганний, нічого не підшивалось, нічого не робилось, боковинка не просижена. Тут також у нас Алькантара. Сидіння ось в такому стані. Тут так, підголовнички, оригінальні килимочки, педалі. Стан бездоганний, пластики ніде не зашкрябані. Є якісь наліпочки, он Шкода. Є тут у нас також якісь сервіси, які робилися. Далі з середини все, стан бездоганний. Ну, нема тут до чого приколупатися, по кузову дійсно стан ідеальний. Може, десь якісь дрібнесенькі є моментики, але вони максимально не критичні. Дверки от закриваються, вони такі масивні, прям масивні.
Значить, з приємного, що у нас максимальна мультимедіа. Можете побачити. Зараз запускаю. Запускаємо. Абсолютно ніяких помилок на приборній панелі нема. Запускається рівнесенько, тихесенько, працює. Демпфера не чути не на холодну, не на гарячу. Щойно піднімались фари, не встиг засняти. Але можна, я думаю, ще раз зробити. Вони мають ще раз піти. А ні, вже якщо запущене, то не йде. Ставимо авторежим. Активація навігаційної системи, максимальний монітор. Монітор дійсно дуже великий, є радіо, підключається телефон, купа різних налаштувань, є навігація, трафік, меню по автомобілю, навігація з картами України, є підігрів передніх сидінь у нас, є двохзонний клімат, клімат також працює, є, як я вже казав, обігрів саме лобового, от бачите, він з кнопочки включається додатково, обігрів заднього. Далі DSG-шечка наша, шестиступенева, DQ250, перемикає ідеально, ніяких моментів немає від слова зовсім. Передній, задній парктронік ми маємо, маємо бездротову зарядку, маємо USB AUX, маємо електрокришку багажничка, система старт-стоп, зрозуміло, це все стан, просто пластика в загальному показує, ніде жодної коцки немає від слова зовсім. Стан керма показую. Кермо в нас рідне, не перешивалось, нічого з ним не робилось. Триспицеве шкіряне кермо, стрічечка рідна, ніяких моментів нема. Всі кнопочки цілесенькі. Датчик світла, сенсор дощу. Є в нас утримання в полосі, як можете бачити, є розпізнавання дорожніх знаків. Асистенти, давайте подивимося. З приємного це розхід, середній розхід 5,2 на даний момент. Як я вже сказав, запас хода, кліматичні умови, все. Я проїхав 635 кілометрів. Машинка така збита докупи, просто як м'ячик їде. По ходовій абсолютно ніяких нарікань, по коробці ніяких нарікань, дорожні знаки, як можете бачити. Ну, коротше, тут все просто комплектація, прям топчик. Розхід, система старт-стоп, круїзи, клімати. Ось круїзчики наші всі, клімати, датчик світла, сенсор дощу, два ключі, підлокотник, який регулюється. Звертаю вашу увагу на стан підлокотничка, він також у нас в ідеальному стані. Всі регулювання працюють, відкривається, закривається, їздить, регулюється по висоті, підстаканники ніхто ніколи тут нічого не ставив. Це просто заглушка. Далі, по навігації не буду сильно показувати, давайте по автомобілю просто, чи є у нас якісь помилочки. Так, системи комфорту, стояння автомобіля, записи відсутні. Датчики тиску в шинах також у нас присутні.
Всі. Так, а давайте ще покажу. Ні, мабуть, отак. Налаштування, асистенти. Маємо контроль дистанції спереді, предварительное предупреждение, показ предупреждений. Так, контроль дистанції спереді, адаптивне ведення по полосі, розпізнавання дорожніх знаків, розпізнавання усталості, тобто, ну, комплектація прям топчик. Маємо дзеркало заднього вигляду з автозатемненням, ось купа наших асистентів сховані тут. Є в нас підочечник. Так, ну тут наче все так розказав, йдемо назад. Зараз двигунчик запущений. Просто, я кажу, запускається на холодну, на гарячу ідеально. Старт-стоп працює, акумулятор максимально живий. Ну, двері просто вони такі масивні. Я думаю, що може додатково їх хтось шумив, бо от, ну, закриваються вони прям так плотненько, так само задні. От. Звук такий приємний. Далі, ззаді також все ідеально. От прямо задня навіть частина, подивіться, проєми. Ну тут навіть ззаді, мабуть, ніхто не їздив. Сидіння заднє в якому стані. Два підстаканничка, сидіння також з алькантарою, коврички, все просто, нема ніде ніяких моментів. Далі наліпочка заходить, як я казав, сюди. Підстаканнички показував, клімат для задніх пасажирів. Ось так машинка виглядає з заднього сидіння. Стеля, стан бездоганний, також немає ніде ніяких моментів. Ідемо до задньої частини. Як я тут у нас сказав, електрокришечка багажника. Багажничок відкривається. І що ми тут бачимо? Також все в ідеалі. От як воно так виходить в цій машині, куди не глянь, скрізь все в ідеалі. Невже таке буває? Так, дійсно, я вам скажу, буває. Вихлопна, бачите, не пару, не диму, нічого нема. Задня гума, як я казав, точно така сама, як спереді, абсолютно нова, ідеальна. Шторка присутня, машина повністю комплектна, два ключі. Стан багажного відділення, я думаю, ви можете бачити, він просто також ідеальний. Прям, ну, я дуже часто, можливо, в цьому відео кажу слово ідеальне, але воно тут так і є. Тут купа ніжок. Відкриваються. Ось вони, треба розібратися, як вони закриваються. Ладно, потім закрию. Тут також це відкривається. У нас подвійна підлога. І тут у нас також повний набір. Є у нас аварійний знак, є у нас компресор, є піна, є викрутка, є щось там, щоб ковпачки знімати. Ну, тобто все, даний автомобіль не комплектується запасним колесом, так як і всі сучасні автомобілі в Європі, але ми тут маємо компресор з піною. Далі можна регулювати нижче, поставити оцю ніжку, щоб не було подвійної підлоги, а буде глибший він і більший відповідно. Для пакетів купа рычажків, все налаштовується, все закривається, стеля, стан бездоганний, підсвітка для задніх пасажирів. Звертаю вашу увагу на стан пластика. Ну, дійсно, в багажнику ніхто нічого не возив, нема навіть ніде і коцки. Ну, в принципі, як і по багажному відділенню в цілому. Значить, кнопочка закривання багажного відділення. Все також закривається. От зараз машинка запущена. Дивіться, як гарно дивляться ці задні стопи.
Просто лялечка, такі діодні. Підсвітка номера, все працює, двигунчик от зараз запущений, так тихесенько-тихесенько працює. З цього боку також показує проємчики. Ну ляля, просто скажіть, кайф, задня карта точно так само. Так, відео вже трішки розтягується, треба трішки, мабуть, прискорюватися, бо буде на півгодини точно. З цього боку також нема ніяких моментів. Оригінальні килимочки, сидіння, стан ідеальний, карта, стан ідеальний, максимально класно збережений автомобіль. Пластики добре, навіть тут, от дивіться, ніде нема коцки, зазвичай тут дуже часто пошкрябане, тут ніде нічого немає. Так, відкриваємо далі документи на автомобіль. Ще документи купа на автомобіль. Документи про розмитнення автомобіля. Значить, дивіться, 16 рік, як я казав, 4 місяць 16 року. І давайте десь знайдемо техпаспорт. Заїхала наша машинка 5.12. Можете порахувати, скільки вона в Україні. Вона тільки-тільки заїхала. Договір. Є у нас купа просто тут документації. Я не буду зараз її всю показувати. Це вам все ось це все листочки з роботами, з усім он, відмітки якісь, Лейпциг, он якісь галочки. Тобто на цьому я не буду акцентувати увагу, покажу таке з основного, що ми маємо. Маємо техогляд, маємо сертифікацію автомобіля, маємо техогляд. Що ми тут? Давайте так глянемо. Значить, Декра, Шкода, 10 місяць 2020 року, пробіг 104 тисячі кілометрів. От, будь ласка, 10 місяць 2020 року, 104 тисячі. Далі купа документів ще до автомобіля у нас окремо у файлику. Зараз я до них підійду. Так, він код на наліпочки. Видрук з офіційного дилера. Будь ласка, якщо, до речі, за потреби, можу скинути фотографії із європейського аукціону. Що ми тут бачимо? Так, на 28.04.16 машинка розмитнена, також дані про автомобіль. 23.04.21 року пробіг 123 тисячі. Є відміточки, купа також робот, що коли робилось, можна заморочитись, попереводити. Тут, ну, також цих багато з відмітками Шкода, оригінал, також 20 рік 104 тисячі. Тобто маємо багато різних якісь ось видруки. Ой, листочок улетів на сади. Так що, вот так. Значить, CD changer, холодильник в багажнику, там для ручок місце. Все у нас також тут присутнє. Що ще додати? Давайте, значить, ще фари показую ось. Зараз вони включені. Дивіться, як світло світить просто бомбічно. Реально, ввечері я їхав, світло світить дуже класно, якісно. Класно та якісно. Так, ідемо, значить, під капоточку. Зараз ще покажу вам, що в нас там. Як там трудиться наш двигунчик. Так. Побігли під капоточку. Дивимося стан гуми, вона абсолютно нова, 25-го року. Зблизька показую капот. Опа!
Опа. Так, і вставляємо. На жаль, газ-ліфти ще шкода в 2016 році не придумали, не внедрили, але маємо те, що маємо. Двигунчик, можете чути, працює, я думаю, ідеально, не парує, нічого не кидає, трошки вимазався. Акумулятор оригінальний, AGM, GM даже, нічого собі. AGM, GM. Запускає машинку без проблем. Старт-стоп, як я казав, працює, термозахист присутній, зсередини ніде ніяких моментів нема. Антифріз рівень, шильдики, фари рідні. Можна побачити навіть, коли вони четвертий, третій, другий місяць 16-го року. Тобто машина, як тільки виїхала з конвеєра, зразу можна сказати, можливо, її робили під клієнта, бо комплектація дуже цікава. Я думаю, цю машину хтось конфігурував під себе, чекав її і забрав її відразу. Ніде нічого під капотом не намивалось. Давайте зніму кришечку. Ось трудиться наш двигунчик. Форсуночки сухі. Є легеньке запотівання отут біля заливної горловини, ну, але це завжди так. У них не попадають мимо, і тут буває таке легеньке запотівання. За потреби я не замивав, нічого не робив. Турбіна суха, ніде нема натяку. Є в нас тут бірки про заміну мастила. 23 рік, 170, 178 пробіг. Далі, велике ТО, як я вже сказав, зроблено в Європі. Замінено все по регламенту на пробізі 190 тисяч кілометрів, тобто 20 тисяч назад. Машина по факту маємо обслужена, без підкрасів, максимальна комплектація, як по мені. Класний двигун, класна коробка. Не знаю, що тут ще додати. Давайте тепер будемо підводити підсумки. Значить, на огляді був ось такий екземпляр. Це в нас Skoda Octavia A7, 2016 рік. Тільки, от прям реально свіжо пригнана з Німеччини. Декілька днів в Україні, без підкрасів по кузову, в дуже класній комплектації, з класним двигуном, з класною коробкою. Взагалі без фінансового вкладу. Не побоюсь цього слова. Машина дійсно ідеальна. Два ключика, повністю комплектна. Хімчисточка, поліровочка зроблена, бо, в принципі, можу показати фотографію, яка вона була на європейському аукціоні, щоб ви просто не думали, що там <laughs> в Європі як відносяться до автомобілів. До такого стану вони вже готуються у нас в Україні або на продаж там. Самі по собі європейці так до автомобілів не відносяться, на жаль. Тому ось такий автомобіль був на огляді. Друзі, кому цікаво, він у нас в наявності. Ціна дуже приємна. Пишіть, дзвоніть, скинемо більше інформації. При потребі організуємо тест-драйв, розкажемо, покажемо, знімемо додаткове фото-відео. Якось так. Нагадую, з вами був MyNextCar.UA Chernihiv. Підписуйтесь на наші сторінки в Інстаграмі та Фейсбук. До нових зустрічей. Па-па. Подивіться просто на це світло. Ух, як воно гарно виглядає.